Вітаю всіх глядачів, які завітали на мій канал. Забігла в п'ятницю в каньйон Негев, що у нас в Бершеві. А тут перед шабатом в четвер та п'ятницю продають різні смаколики: фрукти, випічку, готову їжу, рибу, м'ясо, салати. Подивіться самі. За біляші, чебуреки та пиріжки з вас попросять п'ятдесят шекелів за три штуки. А от м'ясні та рибні вироби будуть коштувати від восьми шекелів за сто грам. Можна все попробувати, купити і вже не стояти на кухні в роздумах, щоб його приготувати на вихідні. А час, зекономлений таким чином, провести весело і змістовно з родиною. На цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте здорові і до нових зустрічей!